Намасте! Мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні наша практика буде більш розслабляючою, вона класно підійде вам, якщо ви хочете ввечері розслабитися або зняти напругу, яка накопичилась впродовж дня. Ця практика комплексна на все тіло, тому починаємо і починаємо ми сидячи. Сядьте зручно так, щоб ваша спина була рівною. Від куприка за маківкою витягніться вздовж спини, видовжіть шию і відпустіть плечі вниз. Спробуйте їх розслабити, відчути, як шия витягується якомога вище за маківкою. І зробіть вдих, видих. І ще вдих, і видих. Спробуйте сконцентруватися на своїх вдихах та видихах, залишаючи увагу лише на своєму тілі, на своєму диханні. Кожний вдих – це наповнення вас енергією, а видих – це можливість відпустити усе зайве, відпустити думки, залишитись в моменті тут і зараз. І зробіть вдих, потягніться руками вгору, витягніться. Відпустіть плечі вниз, знизьте плечима, можете глянути, мої руки не поєднані разом, лікті трошечки зігнуті, руки м'які. Робимо вдих, наповнюємо легені киснем. І видих, відпускаємо одну руку на підлогу і за іншою витягуємося вгору, робимо м'який нахил. Робимо знову вдих, потягнулися двома руками вгору і видих, нахил. Вдих і видих. Вдих і видих. Ця практика стане чудовим перезавантаженням сьогодні для вас, для вашого ментального та фізичного тіла. Дихаємо глибоко через ніс. І ще два. І один. Чудово. Зробіть вдих, розкритися ручкою до стелі, розкрити грудний відділ у напрямку до стелі, а з видихом закриваємо положення, можна опустити руку на килимочок, ми витягуємося вниз до килима. Чудово. Робимо вдих, розкрили знову ручкою, а видих закрили. Продовжуємо 3, 2, 1.
І вдих, піднімаємось вгору, видих, нахилились в інший бік, розкрились рукою до стелі, вдих. Видих, ручку на підлогу потягнулись. Можливо, рука не опускається повністю, це нормально, головне, щоб не було дискомфортних відчуттів в спині. Вдих, розкрились, видих, закрились. Вдих. З видихом спробуйте низ живота підтягувати, активовуючи м'язи. Видих. І два. І один. Супер. Вдих, потягнулися знову вгору, відпускаємо плечі, лікті згинаємо і вирівнюємо їх на одну лінію з плечима. Знову вдих, розкрили грудний відділ вперед. З видихом закриваємо ручки, поєднуючи лікті і тильні сторони намагаємось поєднати між собою. Робимо вдих, тримаємо одну лінію плечі і лікті, закриваємо видих. Вдих і видих. Не поспішайте, подовжіть свої вдихи та видихи. В кінці практики, як завжди, дам дуже цікаву дихальну вправу, яка чудово завершить всю цю нашу практику. І видих. Знову вдих, видих. І відпускаємо ручки вниз, фіксуємо руки в замочок. Зафіксували. Переводимо замочок на один з боків. Робимо вдих, з видихом нахиляємо голову до плеча, там, де замочок. Тримаємо, дихаємо. І тепер обережно вперед нахиляємо голову вдих і назад трошки видих. Повільно, не поспішайте, відчуття приємні, рухи комфортні. Угу. І ще кілька разів. Звісно, якщо голова не нахиляється надто низько, не тиснемо. І переводимо замочок на іншу сторону, так само і нахиляємо голову на інше плече. Тут затримались і нахил вперед, голову назад, вперед, назад, вперед, назад. Розслабляємо руки, вирівнюємо голову, точніше шию, і зафіксуємо це приємними півколами головою від одного плеча до іншого.
Угу. По готовності повні кола, але, будь ласка, не нахиляйте голову надто сильно назад. Контролюємо ваш нахил головою. Два кола в одну сторону і два в іншу. Угу. Клас, чудово. Ручки за голову фіксуємо замочок. Якщо втомились ноги, змініть положення. Робимо вдих, з видихом ми нахиляємось ліктем в одну зі сторін. У нас працює центральний відділ хребта. Я не ворушусь тазом, таз стабільний. Робимо вдих і видих. Якщо ви в позі лотоса або напівлотоса, то, звісно ж, так само тримаємо таз в одному положенні. Намагаємось рухати лише верхнім відділом спини. Зробіть вдих, коли ви в центрі, а видих, коли нахиляємось. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Два і один. Переходимо в позу стола. Поставте руки під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Злегка підтягніть низ живота для того, щоб підкрутити куприк. Ми зробили спину рівною. Робимо вдих і видих. Зараз ми скруглюємося в спині, виштовхнули спинку вгору, підборіддя можете направити до грудного відділу. І робимо вдих, сідаємо на п'яточки, ступні у нас активні, підйоми активні. Робимо вдих, направляємо себе на ручки, скруглена спинка, трошечки підкрутили куприк. Видих назад. Вдих і видих. 3, 2 і 1. Чудово. Тепер прогнулись з пози стола вниз, зробили вдих, направили голову маківочкою вгору, з видихом підборіддя до грудної клітки і виштовхуємо грудний відділ вгору. Вдих. Вигнулись. Обережно. Видих, скруглились. І так, ще 4, 3. Можна згинати лікті, направляти їх до стегон. І 1.
Чудово. Обережно ми сідаємо на підйоми. Підйоми активні. Якщо вам важко буде знаходитися в цьому положенні надто довго, опускаємо ступні вниз. Угу. В комфортне положення. Підтягнули низ живота, підкрутили куприк. Тримаємо. Робимо вдих, відпускаємо плечі назад і кругові рухи. Видих. Вдих. Видих. Тримаємо куприк підкручений, в попереку не прогинаємось. Чудово. Тепер розправляємо руки в різні сторони, низ живота всерединку. З видихом скруглюємося в верхньому відділі. Направили ручки вперед, витягнулися за пальцями. Зробили вдих, розкрили. Видих, скруглились. Теж намагаємося мінімізувати рухи в попереку. Вдих і видих. І ще два. Видих. І один. Видих. Чудово. Відпускаємо руки вниз, знову поза стола. Угу. Ми ліву ногу піднімаємо вбік, направляємо коліно вбік. Робимо вдих і з видихом опускаємо. Зараз будемо розігрівати кульшові суглоби для того, щоб піти в розтяжіння. Обережно піднімаємо і опускаємо. Теж намагайтесь тут не зсувати корпус в будь-яку зі сторін. Тримаємо плечі рівно над долоньками, долоньки рівно над плечем, під плечами. І піднімаємо лише ножку. Чудово. І ще два. І один. Клас. Тепер ту ж саму ножку піднімаємо вгору. Не закидуйте занадто високо, працює сідниця. 3, 2 і 1. Супер. Ставимо ступню приблизно біля лівої долоні. Угу. Зробили тут вдих і видих. Супер. Направляємо трошечки таз на праву ножку і вперед. На праву і вперед. Такі м'які поступові рухи. Якщо некомфортно під коліном, підкладіть собі подушечку або щось м'якеньке. Піднімаємо тепер носочок лівої ступні вгору, опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Трошечки випрямляємо ножку, вдих, видих.
Чудово. Крокуємо ножкою ще глибше, можна сформувати простір між ногами. Праву ножку розслабляємо, поглибили випад. Робимо вдих і піднімаємо ліву руку вгору. Витягнулись, підтягнули низ живота. Чудово. Ручку назад. І вдих вгору, видих назад. Вдих, видих. Рука жива і сильна. В праву руку теж не впадаємо, виштовхуємо себе від килима. Так ми себе відволікаємо від глибокого випаду, але відчуваємо, що ножки теж працюють. В попереку комфортно. Відпускаємо ручку вниз. Чудово. Робимо вдих і видих. Можна поворушитись тут трошки. Будь-яка позиція – це жива форма. Відчуваємо своє положення, адаптовуємо його і підлаштовуємо під себе. Угу. Залишаємося або тут, в глибокому випаді, або ж по можливості опускаємо лікті на килимочок. Дихаємо. Якщо важко, тут, звісно, піднімайтесь на долоньки. Якщо важко навіть тут, зробіть собі якусь платформу під руки і тримайтеся трошки вище. Якщо ж ви опустились на лікті, у вас вже гарне розкриття тазостегнових, направляйте живіт якомога більше вперед у напрямку до килима. Дихаємо. І ще 3, 2 і 1. Чудово, піднялись на долоні. Ліву тепер руку вкладіть у внутрішню сторону лівого стегна. Розкрийте трошечки на себе ліву ступню, подивіться за ліве плече. Розкрили руки, точніше, розкрили стегна. Тримаємось тут. Виштовхуйте себе злегка правою рукою від килима і трошечки підтримуйте низ живота зусиллями м'язів живота. Дихаємо. Працює уся задня поверхня лівого стегна, маємо її відчувати. Звісно, можливо, віддає аж вниз по нозі, це нормально. Головне, щоб не було дискомфортного відчуття в попереку. Бережіть себе. І закриваємо положення. Чудово! Активували праву ножку, допомагаємо собі для того, щоб повернути ліву ногу назад. Ми сідаємо на активні підйоми, видовжуємо ручки вперед, активовуємо руки на фаланги і штовхаємо грудний відділ вниз. Робимо вдих і видих, можна опустити голову лобом на килимок. Дихаємо.
Розслабте ноги. Відчуйте різницю, яка зараз відбулась в тілі. Знову повертаємось в позу стола. Ставимо ноги на коліна, коліна під кульшовими, долоні під плечима. Піднімаємо праву ножку коліном в бік. Тулуб статичний, плечі під долонями. І вдих піднімаємо, видих повільно опускаємо. І так кілька разів. Ще 4, 3, 2, 1. Чудово. Назад п'яточку. Не прогинайтесь в попереку, коли закидуєте ножку назад. Робимо цю вправу за рахунок зусилля правого стегна і правої сідниці. І ще 3, 2, 1. І тепер поміщаємо праву ножку вперед біля правої ступні. Ой, долоні. Тримаємо. Супер, знайшли зручне положення. І тепер обережно таз назад і вперед. Назад, нахил на ліве коліно і вперед. Носочок можна піднімати до стелі. Злегка випрямляємо праву ногу в коліні. Угу. І ще трошки. Угу. Чудово. Поглибили наш випад. Розташуйтесь позручніше. Відчуйте своє положення. Розслабте ліву ногу. І тепер піднімаємо праву руку вгору до стелі. Вдих. З видихом назад. Вдих вгору, видих назад. 3. Ліва рука сильна, не провалюємося в плече, піднімаємось від нього. І 1. Чудово, опустились. Супер. Тут ми знаходимося або в цьому положенні. Асана – це жива форма, не забуваємо, можна трошечки рухатися. Або ж опускаємо лікті вниз на підлогу. Якщо вдається, штовхаємо трошечки животик вниз у напрямку до килимочка. Дихаємо.
І ще 3, 2 і 1. Піднімаємось на долоні. Тепер праву долоню кладемо у внутрішню сторону правого стегна. Розкриваємо на себе праву ступню і погляд направляємо за праве плече. Дихаємо. І закриваємо положення, опускаємо руки вниз, активовуємо таз і відправляємо праву ногу назад. Ножки ставимо знову в активне положення ступни і направляємо таз вниз. Ручки вперед, на фаланги тягнемось, розслабляємо шию, голову на килимочок. Тепер розслабте ступні, розведіть коліна в сторони, опустіться вниз, животиком тягнемось до підлоги і лоб опускаємо на килимочок. Поступово, по готовності підводимося у зручне сидяче положення. Сядьте зручно, видовжіть спину від куприка за маківкою. Ми зробимо вдих в центрі, а з видихом направимо голову в праву сторону. Робимо вдих, повертаємо голову в центр, а з видихом в ліву сторону. Робимо вдих і вниз. Вдих, видих, закидаємо обережно голову назад. Робимо вдих, повертаємось в центр і видих вправо. Вдих і видих вліво. Вдих, вниз, видих, вдих і назад. Тепер заплющіть очі, вдих в центр, видих, направляємо голову вправо. Вдих в центр, видих вліво. Вдих, центр, видих вниз.
Вдих, центр, видих вгору. І вдих, центр, видих вправо. Вдих, видих ліво. Вдих, видих вниз. Вдих, центр, видих вгору. Тепер самостійно вдих, центр. По готовності прийміть зручне положення, статичне положення шиї. Подякуйте собі за цю практику, своєму тілу. А я дякую вам, бажаю міцного здоров'я, спокою, внутрішнього миру. До зустрічі на килимку. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте свій зворотній зв'язок, це дуже підтримує мій канал. І переходьте за посиланням в мій телеграм-канал, я також залишаю там дуже багато цікавої, корисної інформації про йогу і фізичне тіло. Намасте!